Як налаштувати систему домашньої безпеки Google, найкращі камери, дверні дзвінки тощо. Розумний дім під наглядом. Як створити надійну систему безпеки Google Nest. Сучасний світ диктує свої правила, і безпека вдома для багатьох стає пріоритетом. На щастя, нам не потрібно вдаватися до послуг дорогих охоронних компаній. Завдяки технологіям, особливо екосистемі Google Nest, ви можете створити ефективну та зручну систему безпеки будинку, не витрачаючи грошей. Як людина, яка вже кілька років використовує продукти Google Nest для захисту свого дому, я хочу поділитися своїм досвідом і дати поради, як це зробити правильно. Чому Google Nest є розумним вибором? Екосистема Google Nest пропонує комплексне рішення безпеки дому. Є камери відеоспостереження, розумні дверні дзвінки та навіть можливість інтеграції зі сторонніми датчиками. Головною перевагою є простота використання та інтеграція з усією екосистемою Google. Усі пристрої легко налаштовуються за допомогою програми Google Home, що робить керування всією системою інтуїтивно зрозумілим навіть для тих, хто не є фахівцем у техніці. Особливо цінно, що Google активно розвиває підтримку Matter, яка дозволить інтегрувати пристрої Nest з іншими платформами розумного дому. Крок один. Вибір правильних пристроїв. Перший і найголовніший крок – це вибір правильних пристроїв. Не варто хапатися за найдешевші моделі, але й витрачати шалені гроші теж не обов'язково. Важливо враховувати ваші потреби та особливості вашого будинку. Камери Nest Cam Outdoor ідеально підходить для зовнішнього відеоспостереження. Їх можна легко встановити та підключити до розетки, що спрощує процес. Особисто я використовую камеру Nest Cam Outdoor для спостереження за своїм двором і під'їздом. Для максимальної надійності важливо вибрати місце з хорошим сигналом Wi-Fi або використовувати дротове з'єднання. Дверний дзвінок. Дверний дзвінок Nest Doorbell – чудовий спосіб контролювати вхідні двері. Квадратне зображення і широкий кут огляду дозволяють бачити відвідувачів і пакунки. Я рекомендую вибрати дротову версію для кращої стабільності та якості відео. Датчики. Якщо ви хочете підвищити безпеку, ви можете додати датчики дверей і вікон. Хоча Google не продає їх безпосередньо, інтеграція зі сторонніми пристроями, такими як T P-Link, досить проста. Оптимальне розміщення, де встановити камери. Розташування камер є ключовим фактором ефективності системи безпеки. Не варто ховати фотоапарати по темних кутках, але й виставляти їх на загальний огляд теж не варто.
Точки входу. Зверніть особливу увагу на всі можливі точки входу в будинок: задні двері, розсувні двері, бічні двері, великі вікна на першому поверсі, гараж і господарські будівлі. Сліпі зони. Спробуйте врахувати потенційні сліпі зони та розташуйте камери, щоб закрити їх. Видимість. Камери мають бути достатньо видимими, щоб відлякувати потенційних зловмисників. Зелений індикатор стану є чудовим стримуючим фактором. Захист від сонця. Розміщуйте камери в затінених місцях, щоб захистити об'єктив від сильного сонячного світла та перегріву. Налаштування та персоналізація, максимальний контроль. Після встановлення пристроїв приступайте до налаштування та персоналізації системи. Зони. Створюйте зони в додатку Google Home, щоб зосередитися на певних областях і отримувати сповіщення лише про події, які вас цікавлять. Наприклад, ви можете налаштувати зону для свого під'їзду, щоб отримувати сповіщення лише про транспортні засоби, що наближаються, але ігнорувати пішоходів, що проходять повз. Розпізнавання обличчя. Використовуйте функцію «Знайомі обличчя», потрібна Google Home Premium, щоб автоматично розпізнавати своїх друзів і родину, не надсилаючи сповіщень про кожного, хто проходить повз. Сповіщення. Налаштуйте сповіщення так, щоб вони були корисними, а не дратували. Не вмикайте всі можливі сповіщення, а вибирайте лише ті, які дійсно важливі. Google Home Premium. Чи варто підписка? Чи потрібна вам підписка на Google Home Premium? Це одне з найбільш обговорюваних питань серед користувачів Nest. Моя відповідь чітка: якщо ви плануєте використовувати Nest для безпеки, потрібна підписка. Історія подій. Підписка дозволяє зберігати відео подій у хмарі протягом шістдесяти днів, дозволяючи повернутися до нього в будь-який час. Розпізнавання обличчя. Функція розпізнавання обличчя дозволяє системі автоматично розпізнавати ваших друзів і членів сім'ї. Описові повідомлення. Підписка надає більш детальні сповіщення про події, що дозволяє швидше реагувати на них. Пошук за історією відео. Можливість пошуку в історії відео дозволяє швидко знайти певну подію. Інтеграція з іншими пристроями, створення єдиної системи. Однією з найбільших переваг екосистеми Google Nest є її здатність інтегруватися з іншими пристроями розумного дому. Розумні лампочки. Підключіть розумні лампочки до системи безпеки, щоб вони автоматично вмикалися при виявленні руху. Розумні замки. Інтегруйте розумні замки зі своєю системою безпеки, щоб автоматично замикати та відмикати двері при виявленні руху. Розумні колонки. Використовуйте розумні колонки, щоб отримувати сповіщення про події та керувати системою безпеки за допомогою голосу.
Мій досвід, що найкраще працює. За роки користування Nest я виробив кілька корисних звичок і порад. Регулярні перевірки. Регулярно перевіряйте стан камер і датчиків, щоб переконатися, що вони працюють належним чином. Оновлення прошивки. Негайно встановлюйте оновлення мікропрограми, щоб отримати доступ до нових функцій і виправлень безпеки. Захист Wi-Fi. Захистіть свою мережу Wi-Fi надійним паролем і вімкніть двофакторну автентифікацію, щоб запобігти несанкціонованому доступу до вашої системи безпеки. Сімейний тренінг. Навчіть своїх рідних користуватися системою безпеки та реагувати на різні події. Висновок: безпека будинку – це інвестиція в душевний спокій. Побудова надійної системи безпеки будинку – це інвестиція у ваш спокій і безпеку вашої родини. Екосистема Google Nest пропонує комплексне та зручне рішення безпеки для вашого дому. Дотримуючись моїх порад і хитрощів, ви зможете створити надійну систему безпеки, яка захистить ваш будинок і подарує вам спокій. Пам'ятайте, що безпека будинку – це не лише питання техніки, а й питання відповідальності та догляду.